When the days are cold and cold. чоловіки аналізатори намагаються все прорахувати та передбачити. Він практично ніколи не робить необдуманих вчинків. Я прекрасно віжу, як своє достоинство, так недостатки. Я бо предпачала умним уродом, чим красивим дураком Яскравий приклад аналізатора, герой третього сезону шоу Холостяк Андрій із Корня. Чоловіки цього типу, як правило, обирають професію, пов'язану з точними науками. Вони люблять подорожувати та самовдосконалюватися. Він точно знає, якою має бути його жінка. Ту дівушку, яку я хочу знайти, має характеризувати: простота, відкровенність, іскренність. а не та шра которой и так предостаточно. Вин в деталях может створить план своего будущего. Я вижу что через пять лет такой, я вижу Новый год. Елочка, детишки, этот мороз за 100 долларов в час, Там бабушки эти безумные, которые понаедут. Жена трепещала, это моя лазуна, дорогая лазуна, миллионы стоит. А я буду настолько спокойным, мне так будет кайфово, что я буду наблюдать, вазы больше, вазы меньше, какая нафиг разница. Мне главное, чтобы все были счастливы.